Будеш булочкою, отримаєш переваги та бонуси. А якщо ні, злі дядьки надають тобі по дупі. Нова система репутації в Star Wars Outlaws, декілька планет, відкритий світ та контрабанда – це основа майбутньої популярної гри від Ubisoft. Сідайте зручніше, зараз про це поговоримо. Декілька днів тому компанія Ubisoft представила новий сюжетний трейлер масштабної гри Star Wars Outlaws. Історія та дії проходять у всесвіті зоряних війн між такими фільмами, як «Імперія завдає удару у відповідь» та «Повернення джедая». Сюжет обертається навколо головної героїні кишенькової злодійки на ім'я Кей Вес. Кей перейшла дорогу великому босу Сліро, який заправляє кримінальними синдикатами Зерек Беш. Через це її переслідують мисливці за головами. У грі будуть такі синдикати, як Синдикат Пайків, Картель Гаттів, Клан Ашіга – це новий синдикат, створений для цієї гри у співпраці з Lucasfilm Games, та Багряний світанок. У цій нелегкій пригоді їй допомагає тваринка-компаньйон Нікс, який дуже схожий на сколотля, тільки пухнастий. Він вміє красти зброю у солдатів, натискати на важелі, які не може активувати Вес. Ну і в цілому зручна та корисна тваринка. Ми зіткнемося з бандитами, імперськими солдатами та побуваємо в різних кутках цього цікавого світу на декількох планетах, де фауна така агресивна, що тебе навіть квіточка може з'їсти. Це будуть Татуїн, Аківу, Кіджимі, Канто Байт і створений розробниками супутник Тошара чи Тошара. Літати ми будемо на кораблі Trailblazer, що дасть нам можливість брати участь у гонитвах та повітряних боях з ворогами. Ми, друзі, вже спілкувалися про цю гру в минулому відео, де я сказав про репутацію, яка грає невід'ємну роль у цій грі. І це дійсно так. Рішення, які ви ухвалюєте під час проходження гри, вплинуть на репутацію Кей Вес в кожній з фракцій, що матиме різноманітні геймплейні наслідки. Якщо детальніше, то ми зможемо брати роботу у тих синдикатів, про яких я вже казав, і деякі з них пропонуватимуть пограбувати інших синдикатів або допомогти з транспортуванням контрабанди. Ви можете вирішити, залишити трошки собі чи віддати усе фракції, з якою домовилися про доставку. Саме це впливає на вашу репутацію. Якщо ви будете грабувати синдикатів, залишати усе собі, то вони відправлять по вас убивць. Уявіть собі, що таке, коли за вами бігають головорізи з усіх фракцій. Фу, гадаю, будемо грати чесно. Якщо репутація буде високою, то ми отримаємо бонуси і переваги. Це будуть спеціальні контракти, місії, кращі ціни у торговців фракцій і навіть доступ до території цих фракцій.
На цих територіях будуть сховища, повні цінних матеріалів та предметів, і їх можна буде лише викрасти, попередньо зламавши це сховище. Якщо ми не потрапимо на очі охорони, наша репутація залишиться високою, і ми отримаємо цінні речі. До речі, коли ми будемо літати між планетами, це буде схоже на те, що було в Starfield, тобто гіперстрибки на зорельоті. Кожна планета буде мати різні цікаві місця. В Star Wars Outlaws Ubisoft можуть прибрати механіку, де ми вивчали мапу гри поступово, як в Assassin's Creed. Що думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарі. В цілому, це основні деталі щодо майбутнього проєкту від Ubisoft. Зараз розповім про передзамовлення та платформи, на яких ми зможемо пограти. Усього розробники вирішили зробити три версії видання гри. Базова, що має лише основну гру, Gold Edition, в якій буде Season Pass, що складається з ексклюзивної місії Гамбіт Джаби і косметичного набору. Ну і третя версія — це Ultimate Edition, що включає в себе все це, але також додатковий набір косметики для Кей, її зброї, Нікса та новий корабель. Star Wars Outlaws з'явиться на PlayStation 5, Xbox Series X та S і ПК 30 серпня. Що скажете, друзі? Як вам нова космічна гра від Ubisoft? Вже хочете пограти? Чи гадаєте, що це буде провал? Пишіть в коментарі, бо я читаю кожен. А також, починаючи з цього моменту, ви будете бачити найцікавіші коментарі в наступних відео. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові цікавинки ігрової індустрії. Дзвоника теж клацніть. Усім дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео.